Вітаю всіх, друзі! З вами Канадський Марк. Зараз я для вас маю абсолютно важливі новини, які всі українці, особливо в Україні, в очікуванні отримати. І це справді хотілося би, щоб були трошки кращими, ніж вони є. Але ми сьогодні про це поговоримо, обговоримо. Я дуже попрошу вашу думку. Пишіть вашу думку в коментарях, тому що люди, канадці, які дивляться мій канал, перекладають ці коментарі, їм цікаво знати вашу думку. І треба говорити нашу думку, українців думку, те, що українці хочуть сказати, і на те, що українці саме мають право прямо зараз, тому що так виглядає, що Україну хочуть, знаєте, дотиснути до того, щоб Україна прийняла умови, які не підходять Україні, а які більше підходять Росії. Тому тримайтеся разом, залишайте вподобайки цьому відео, тому що російські боти дуже сильно тиснуть на мій канал, і мені потрібна ваша допомога як зараз, як ніколи, тому буду очікувати її. Перевіряйте ваші підписки на канал, чи вони зареєстровані, і рухаємося далі. Зараз дуже складна ситуація, тому що Дональд Трамп грає під дудочку Росії. Він робить все для того, щоб Росія була задоволена, щоб, не дай Бог, не образити нікого, щоб не сказати щось лишнього в сторону Росії. Але з іншого боку, стосовно України, Трамп себе не контролює так. Трамп почувається, що він може говорити, що хоче. Він вважає, що Україна забагато говорить, що Зеленський заявами про Крим навпаки відсторонює ці переговори та відкидає ці переговори, і що війна ніколи не закінчиться. Це дуже прикро, що Трамп і адміністрація Трампа бачать, що відбувається, продовжують атакувати Україну, продовжують стріляти, продовжують нищити інфраструктуру, бити по житлових комплексах. Але це все нормально. Головне, щоб Росія була задоволена, головне, щоб Росія отримала те, що вона хоче, і таким чином, знаєте, допомагає Росії себе почувати більш впевненіше і робити те, що Росія хоче на полі бою та в загальному за столом переговорів. Це важка ситуація, це важка ситуація, це прикра ситуація і насамперед це несправедлива ситуація, тому що Україна віддала свою ядерну зброю не просто так. Україна віддала цю ядерну зброю з умовою, що її будуть захищати Сполучені Штати Америки. І Сполучені Штати Америки, як не крути, вони винні Україні саме із-за цього, із-за того, що Україна здала цей великий арсенал, який потенційно би міг захищати Україну і українців, і ніколи би ніхто на Україну би не напав і з Україною би рахувалися. Але, на жаль, колись давно наші лідери зробили дуже велику помилку, вони здали це, і вони таким чином просто добили те, що зараз відбувається. І Україна переживає найскладніший час в своїй історії, тому що дуже важко і складно зараз дивитися на цю ситуацію, невідомо, як все буде дійсно розгортатися. Зараз в адміністрації Трампа Віткофф поїхав в Росію, переговорив з Путіном, 3 години вони розмовляли про різні нюанси, та після тої розмови вийшла така, знаєте, новина, що нібито все йдеться та рухається в правильний бік, але України там не було. Україна не приймала участь в цих переговорів, але все, як то кажуть, хочуть вирішити за Україну і поставити Україні остаточний ультиматум. І тоді Америка навіть вже погрожує, що не буде продовжувати постановку і різну постачу зброї Україні, якщо з цього нічого не вийде, з тих останніх мирних так званих переговорів. Але Росія продовжує робити і показувати свій імідж, те, що вони хочуть робити, і так, як вони обстрілюють Україну, які можуть бути мирні переговори, якщо Росія сама не хоче цих мирних переговорів, і Росія хоче саме виграти та отримати все зі свого боку. Знаєте, в дипломатії такого немає. Неможливо просто сісти за стіл переговорів і тільки слухати один бік. Має бути якась дипломатія тоді, має бути якесь розуміння, і Україна має право на теж поставити свій ультиматум, і Україні повинні віддати свої території. Бо якщо Україні не віддадуть свої території, ви собі уявіть просто, що Росія потім зайде в ці території ще більше, почнуть свої бази там встановлювати, почнуть там розвиватися, і потім яка гарантія, що на Україну знову не нападуть за років 5 чи навіть 3 від сьогоднішнього дня і будуть ще більше і більше тиснути Україну, і рано чи пізно її повністю заберуть під себе. Тому українцям зараз важка ситуація, складна ситуація. І Трамп заявив, що ні в якому разі Крим не буде і не перейде на сторону України, що це вже програно і пропало, і що Україна та українці не повинні взагалі про це думати та мріяти, бо це ніколи не доведе до добра. І Трамп зразу сказав та почав говорити за Зеленського, що Зеленський нібито це розуміє, що Зеленський все це розуміє і все вирішиться дуже скоро, він дуже надіється, що це все скоро вирішиться. Але сам Зеленський нещодавно говорив про те, що не буде такого ніколи і що Україна ніколи не визнає Крим російською територією, тому що Росія прийшла та забрала цю агресію силою, і це ніхто не можна таке допускати. І для українців це важливо, для українців це є їхній шматок, клаптик їхньої землі, і це болить, це дуже болить прямо зараз. Але Трамп конкретно грає під удочку, як я вже сказав, Росії. Він робить все, щоб підтримати Росію, інтереси Росії, щоб, не дай Бог, не розізлити Росію, то так, знаєте, як маленької дитини не забрати ніяку іграшку, бо дитина почне зразу плакати. І так Трамп боїться і гарно, легенько домовляється з Росією, а Україна чекає в очікуванні, що буде далі, що буде завтра і що буде в майбутньому. Це прикро, що так є, як є, і я дуже надіюся, що все ж таки це вирішиться якось в кращий бік, але По тому, що ми бачимо по тих всіх переговорах, це важко сказати, що воно вирішиться в кращий бік, бо Росія хоче отримати те, що вона хоче, і Україна, на жаль, залишиться з тим, що Україні поставлять на стіл. Бери, вибирай, або тоді далі продовжуємо ту війну, але проблема в тому, що ця війна, вона не закінчиться просто так легко. Може закінчиться на рік, на два, але потрібно якісь безпеки, гарантії безпеки, і дійсно, щоб це все зупинилося і більше такого не відбувалося. Але ми не можемо вірити такому сусіду, який вже напав, який продовжує нападати, якого місія є знищити український народ. Дуже прикро, друзі, дуже важка ситуація, складна ситуація. Я надіюся і за українців, бажаю українцям терпіння, витримки в Україні. І насамперед, справді, треба завжди пам'ятати наших героїв і героїнь, які дійсно є патріотами своєї держави, які віддали багато, особливо на початку, за те, щоб Україна навіть мала шанс зараз продовжувати і щоб український прапор далі майорив над Києвом, і люди жили в Україні під українським небом. Дякую, друзі, що вислухали мене. Дякую, що ви продовжуєте підтримувати цей канал. Вам бажаю від щирого серця здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.